Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачні і соковиті курячі гомілки у ароматному маринаді, які буду готувати в аерогрилі. М'ясо виходить ніжне всередині, з апетитною рум'яною скоринкою і при цьому без зайвого жиру. Це чудовий варіант для швидкого обіду або вечері, коли хочеться смачно, по-домашньому і без складних приготувань. Тож давайте готувати разом. Спочатку я підготувала курячі гомілки. У мене шість курячих гомілок, я їх добре помила і ретельно просушила паперовими рушничками. Далі готую маринад. У миску додаю одну столову ложку меду, три столові ложки кетчупу, беріть той, який вам більше подобається. У мене сьогодні дитячий, дві столові ложки соєвого соусу і одну чайну ложку паприки. Я використовую звичайну паприку, але за бажанням можна взяти копчену, вона дає дуже приємний аромат. Два зубчики часнику пропускаю через прес. Все гарно перемішую, солю і перчу за смаком. Та ще раз все добре перемішую ложкою, щоб маринад став однорідним і ароматним. Далі беру курячі гомілки, поливаю їх маринадом і добре перемішую руками, щоб кожна гомілка була повністю покрита соусом. Накриваю миску харчовою плівкою і залишаю гомілки маринуватися приблизно дві години. За цей час м'ясо добре вбирає в себе маринад і стає дуже ароматним. Через дві години дістаю гомілки і викладаю їх у чашу аерогриля. Зараз світло вмикають ненадовго, тому в духовці я не завжди встигаю щось приготувати. А в аерогрилі гомілки печуться швидко і виходять дуже добре. Виклавши гомілки, я ще поливаю їх тим маринадом, який залишився в мисці. Вмикаю аерогриль на температуру сто вісімдесят градусів і готую приблизно двадцять п'ять хвилин. Через цей час дістаю гомілки і подивіться, які вони гарні, рум'яні, апетитні, з красивою скоринкою. Якщо хочете, щоб вони були менш підрум'янені, можна поставити трохи менший час. Такі гомілки можна приготувати і в духовці, або обсмажити на сковорідці, але мені хотілося більш дієтичний варіант, тому я обрала аерогриль. Готові гомілки викладаю на тарілку або дошку, за бажанням посипаю чебрецем, поливаю соусом і подаю до столу. Гомілки виходять дуже соковиті, ароматні і насичені за смаком, з приємною солодко-солонуватою ноткою від маринаду. Готується все просто, з доступних інгредієнтів. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!